Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гріпси. Це ручки е, керма до велосипеда. Ці грипці е, особливі, вони коротенькі. Вони використовуються на велосипедах, де перемикання здійснюється завдяки ревошифтам. Крутілки такі. Вони займають деяке місце на кермі велосипедному, і тоді треба ставити невеликі, недовгі м, е, гріпси, а отакі коротенькі. Е, називаються вони е, під ревошифти, модель Velgo від торгової марки. Ну, м, Handlebars, це мається на увазі е, е, взагалі в- як е, м, е, товар. Ось вони такі маленькі, е, одягаються на любе кермо велосипедне. Е, кермо має завжди однаковий розмір, тому і коли ви купуєте гріпси, ви не, при-, не хвилюйтесь, вони підходять на любе, е, кермо велосипедне. Гірський, шосейний. Якщо це прямий руль, то воно підходить. Е, за довжиною, як ви бачите, е, він коротенький, цей, е, м, цей, е, ця ручка за довжиною дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів, і, е, інколи можна купувати, е, в комплекті, тому що на велосипедах інколи буває з одної сторони стоїть ревошифт, а з другої сторони нема нічого, ніякого перемикача. Тому з одної сторони стоїть довша ручка і з іншої коротка. І тоді, е, достатньо купувати тільки одну. Ну, взагалі вони продаються в парах. Е, за своїм показником вони мають, е, ребристу таку основу. Коли ви рухаєтесь, руки, якщо будуть запотівати, скользити не будуть, тому що тут ребриста п-, основа. Це гумові, е, е, гріпси до, під ревошифти. Якщо вам сподобався відеогляд, е, гріпсів до велосипедів під ревошифти, приходьте, купуйте, замовляйте резинові, достатньо, е, якісні і недорогі, що саме основне. Е, Якщо вам сподобався відеоогляд, е, гріпсів до ревошифтів велосипедних, то можете прийти і у нас купити. Якщо вам сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Також замовляйте, якщо ви бажаєте, переходячи по ссылці з YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!